ФОПи мають серію обмежень, яких варто дотримуватися, щоб не позбавили спрощеної системи. По-перше, є обмеження по контрагентах. ФОП на першій групі може працювати виключно з громадянами та ФОПами на спрощеній системі. ФОП на другій групі може продавати товари будь-кому, в тому числі можна продавати громадянам чи іншим підприємцям, незалежно від системи оподаткування, а послуги можна надавати тільки громадянам та підприємцям-спрощенцям. ФОП на третій групі може працювати з будь-якими контрагентами без жодних обмежень. Також є обмеження по видах діяльності, які визначаються у статті 291.5 Податкового кодексу. Наприклад, не можна займатися поштовою діяльністю, обміном валют, видобутком корисних копалин. До речі, також заборонено здійснювати і гастрольну та концертну діяльність на третій групі. Не варто забувати і про обмеження для кількості найнятих працівників. По-перше, восьма найнята особа має бути особою з інвалідністю. На першій групі взагалі не можна мати працівників, на другій групі можна мати не більше 10 працівників, а на третій групі обмеження у кількості працівників немає. Ще більше корисної інформації в Telegram, переходьте та підписуйтесь.